Військовослужбовцям не доплачували майже сто доларів на місяць під час проходження військової служби. В чому справа? Нещодавно виявилось, що військові частини нараховували заробітну плату, посадовий оклад, відповідно від якого залежать інші виплати, по старій постанові, яка в судовому порядку була скасована і відповідно прив'язувались до невірного розміру прожиткового мінімума. І не здійснили перерахування після того, як в судовому порядку скасували ту постанову. Тому що, ну, хто ж буде на це звертати увагу з військовослужбовців, і чому б не доплачувати по майже сто доларів на місяць? І відповідно більшість військовослужбовців стикнулися з тим, що їм не доплачували, точніше їх посадовий оклад рахували по старій постанові. І сьогодні у вас є можливість це перерахувати і повернути недоплачені кошти. І це не маленька сума, це може бути біля тисячі доларів за кожен рік проходження військової служби. Отже, якщо ви проходили військову службу з двадцятого року, то скоріш за все ви потрапили в цю ситуацію, і ви можете написати нам прямо зараз для того, щоб повернути свої кошти і здійснити належний розрахунок. Знайте це і захищайте свої права.